У будинку дітей нетерпляче виглядав лікар Крейвен. Він непокоївся, чому хлопця так довго нема, картав себе, що відпустив його у сад. Врешті Коліна доправили до його кімнати, і лікар пішов оглядати небожа. «Не можна тобі так довго гуляти», – стурбовано мовив він. «Певно, добряче стомився до вечора. Це може тобі зашкодити». «Зовсім я не втомився», – відказав Колін. «Навпаки, почуваюся чудово. І завтра гулятиму ще довше. Спершу зранку, а потім і по обіді». «Боюся, що не зможу тебе відпустити», – похитав головою лікар Крейвен. «Гадаю, це зовсім нерозважливо з твого боку так ризикувати». «Це ви ризикуєте. Тільки спробуйте мене зупинити», – зверхньо заявив йому Колін. «Я все одно піду і гулятиму, скільки схочу. Зрозуміло?» Лікар більше не мав що сказати і вийшов з кімнати. Коли він зачинив за собою двері, Мері пильно подивилася на хлопця. Проте той навіть не здогадувався, наскільки своєю поведінкою ображає людей, які про нього піклуються. Колін ціле життя жив наче на острові, де сам був королем і міг чинити все, що заманеться. Хлопець ніколи не ставив себе на місце інших, не розумів, як вони себе почувають після слів, що їх він відповів, наприклад, лікару Крейвену. А ось Мері добре пам'ятала, якою була вона сама раніше, і як змінилася, потрапивши до Мізлтвейту. Вона також згадала, як їй допомогли відверті слова Бена Везерстафа. Дівчинка тоді чи не вперше замислилась над своєю поведінкою і своїми манерами. І тепер Мері вирішила: Колін також повинен почути правду про себе. Інакше про жодні зміни не може бути й мови. Проте вона лише вимогливо дивилася на хлопця. Їй хотілося, щоб Колін сам розпочав розмову. Так воно і вийшло. «Чого ти так на мене дивишся?» – спитав він здивовано. «Знаєш, мені шкода лікаря Крейвена», – стримано відповіла йому Мері. «Гм, мені також», – зловтішно проказав Колін. «Тепер, коли мені краще, не бачити йому Мізлтвейту, як власних вух без дзеркала». Що ж, його можна зрозуміти, спокійно мовила Мері. Але найбільше мені його шкода не через це. А через що? Підняв брови Колін. Через що? А ти думав, як це важко роками піклуватися про хлопця, який тільки те й робить, що гне кирпу і показує свою зверхність і невихованість. Я зверхній? Я невихований? Здивовано перепитав Колін. Ще й який? Ти нікого не поважаєш, не вмієш вислухати людину, не подякуєш за те, що для тебе роблять.
Думаю, якби лікар Крейвен був твоїм батьком, то за те, що щойно від тебе почув, ти дістав би добрячого прочухана, сказала Мері. Куди йому? Він і слова мені сказати не наважується, впевнено відповів Колін. Ну, звісно ж, не наважується, похитала головою Мері. Тут ніхто не сміє тобі перечити, бо досі всі вважали, що ти скоро помреш, тому й жаліли тебе і потурали у всьому. Але я не хочу, щоб мене жаліли, рішуче заявив Колін. Хочу бути звичайним, таким, як усі. Я ж сьогодні встав на ноги і навіть копав землю. Знаєш, тебе просто зіпсували, тому що ніколи не казали правди і лише старалися догодити, вела далі Мері як доросла. Колін нахмурився. То ти хочеш сказати, що я зіпсований і розбещений? З притиском запитав хлопець. Ще й який, не вагаючись, відповіла йому Мері. Послухай, та й сама була така ж вперта. Це мені Бен Везерстаф сказав, бо він теж такий буває, намагалася пояснити йому дівчинка. Але відколи подружилася з Малинівкою, і з Беном, і з Дікіном, а потім іще знайшла сад, то трохи змінилася. Розумієш? Мері, я більше не хочу бути упертюхом, стурбовано мовив Колін. Я хочу змінитися, рішуче ствердив він. Хлопець замовк, ніби обдумуючи, як цього досягнути, а тоді посміхнувся. Знаєш, якщо я щодня ходитиму у сад, то напевно змінюся, мовив він. Той сад чарівний, Мері. У ньому мені все вдається, правда? Правда, відповіла Мері і також посміхнулася. Ну, навіть якщо там і нема таких чарів, як у книжках, то ми будемо бавитися, ніби вони є. Бо все-таки там є якась сила, сказав Колін. Це добра сила, мовила Мері, і вона тобі допоможе. Побачиш.